Передчасно обірвалося життя двадцятидев'ятирічного військового контрактника, водія зенітної кулеметної роти Володимира Кузьменка з міста Володимир, який служив за контрактом у З С У з жовтня дві тисячі двадцять першого року. Від початку повномасштабного вторгнення він гідно виконував свій обов'язок із захисту батьківщини. Серце захисника перестало битися двадцять сьомого січня. Окрім того, у госпіталі після декількох місяців лікування від важких поранень зупинилося серце сорокарічного Євгенія Солоненка з міста Ківерці Луцького району. Про це інформує В С Н із посиланням на допис його рідних у Фейсбуці. Повідомляють, що Євгеній у вересні дві тисячі двадцять третього отримав важкі поранення, і з того часу лікарі боролися за його життя. На жаль, серце військового назавжди зупинилося двадцять восьмого січня цього року. А двадцять дев'ятого січня на війні загинув сорокачотирирічний герой з Волині Олексій Анцибор, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, житель села Вільхівка. Воїн, вірний військовій присязі, загинув у бою двадцять дев'ятого січня цього року. У героя залишилася дружина та двоє діточок. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів.